Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Тарас Рибаков. І сьогодні я поїхав на одне платне озеро. Це 45 км від дому. Озеро називається Пажез. Є дуже багато крупної риби. Ну, приїхав я так година 10, тому що дорога, трошки блукав, тут не міг заїхати, тут така гірська місцевість. Але приїхав вже на озеро, розклав снасті, чуть-чуть закормив рибу. Ну і будемо рибачити сьогодні до вечора. Хотілося б спіймати сьогодні трофейну якусь рибку, але не знаю, чи щось вийде, тому що говорив з рибаками. Вони тут сиділи аж 3 дня, як 3 сутки. Ну і спіймали тільки 2 рибки. Казали, що вода стала холодна і риба не бере. Ну, але попробуємо. Ну так буває. Одні рибаки ловлять, другі не ловлять, так що будемо рибачити до години 8, ну і побачимо, що з того вийде. Вам покажу, друзі, яке тут місце, як я розмістився. Тут є лавочка, мостик. На мостику поставив редпот, 2 карповики і підсак з коброю. Чуть-чуть накормив бойлами. Надіємося, що буде якась рибка. Сьогодні гарна погода, тепло. Вже піввідерка бойлів скормив. Зараз 11 година, ближче до обіду.
Розклав, друзі, парасолю, сховався під парасолю, тому що сонце так пече. Хоча б чуть-чуть тіньок. Сижу собі в тіньку і пару пивастіків підготовив. У мене там стоїть насадка бойл. Ну, ще за годинку перекину на попап. Дивіться, друзі, які тут місця. Чистенько, гарно. Літом сюди планую приїхати на 2-3 дня, але подзвонити швидше, домовитись, щоб зайняти тут місце в цьому доміку. Ще тут найкращі місця. Дивіться, який тут мостик великий. Тут якраз так на два рибака приїхати класно. Там теж є далі рибаки. Клас такий домик. З ліжками можна тут спати. Ага, закрито. Але можна і, я думаю, домовитись, щоб спати в цьому доміку 100%. Гарне озерце. Ну тут ближче кидати. Якщо так взяти там, де я сижу, і тут, то тут приблизно десь так метрів 10-15, може і 20 ближче. Так що тут з мостика можна спокійно докинути на ту сторону. І я замітив, що риба кидається, і вся кидається під тою стороною. Тут тільки що поїхали рибаки, і я знайшов бойли двадцятки, розмір 20 мм. Ну, але вони ще ловили на полуницю.
На солодкі, гарно пахнуть. Друзі, кормлю двадцяткою, але у мене запах кальмар, ананас. Ну, а вони, бачу, ловили на... і кормили, і ловили на клубніку. Я один карповик кинув на ту сторону, а другий тут близько біля берега зразу. Накришив бойлів, прямо з руки так накидав метрів 15 від берега. Тому що я бачу, тут виходила два рази риба вискакувала. Так я вирішив попробувати тут. Під берегом вода менша і, можливо, вона прогрівається і риба ходить вздовж берегової лінії. Так що так. Погодка нині класна. Передавали, правда, дощ, але, Богу дякувати, дощу немає. Відпочиваю собі. Насолоджуюся ще теплими осінніми днями. Красота. Друзі, покажу тут таблицю. Тут є фотографії з рибами, які риби тут ловили. Дивіться. Озеро, позначені місця, скільки є місць. Є 9 риболовних місць. З цієї сторони лісу заборонено рибачити. Всюди показують, яка глибина, де русло є приблизно. Ну, а це самі риби. Дивіться, які риби ловили тут. Щуки.
Саме тут. Літом дивіться, який карп. Карпи які здорові. Сом білий. Знову щука. І на самому верху, дивіться, сом альбінос. Бачите? Так що так. Такі місця тут класні. Ще приїду сюди. 100%, як буде тепліше. Думаю, що ще спіймається. П'ята година, покльовок не було. Ну, буває. Рибаки їздили сюди цілий тиждень. Тут цей головний, що збирає гроші, каже, з понеділка стоять в нього карповики і ні одної покльовки. 6 днів покльовок не було. Так що я не дивуюся, що я сьогодні просидів 6 годин без покльовки. Ну, але ще маємо час, п'ята година, так думаю, ще півтора годинки буду сидіти. Можливо, щось буде. Я поміняв насадку, поставив маленькі бойли, поставив менші бойли, поставив попапи маленькі. Так що пробуємо, пробуємо, пробуємо. Можливо, ще щось залетить. Риба ходить, риба кидається під берегом. Друзі, їду я додому, збираюсь через 20 хвилин. Хочу виїхати за дня, тому що ще дорога півтора години. Ай, надіявся сьогодні на покльовку, але, на жаль, покльовки не було. Але нічого, розвідав водойом, узнав правила і на наступний рік вже приїдемо сюди на 2 дня з другом рибачити. Так що всім бажаю міцного здоров'ячка. До наступних зустрічей, друзі. Всім пока.